Швиденько вмикаю новий запис, бо 10 хвилин максимально. У Майкла вже два ферзюки. Але я ставлю йому мат, друзі, як і планував. Але тим не менше у цій партії <laughs> Майкл і дебют підготував, і не розгубився в абсолютно програній позиції, скористався моєю втратою мотивації і створив контргру. Ну а гра на мат чи хоч щось більш-менш гарне, що я зміг зробити у цій партії. Друзі, чи стидно мені? Чесно кажучи, ні. В принципі, звичайно, якби це була турнірна партія, або якби я цю програв після цього, було б дуже стидно. А так, я знаю причину. Причина мене не виправдовує, але це навіть для вас ще більш показує, що зівати можуть будь-хто. І мені зівали дуже-дуже круті шахісти з рейтингом за 3000, зівали і в виграних позиціях десь втрачали мотивацію, робили якусь дурь. Ну, звичайно, ось так в грі. А тут я, бачите, сижу вже навіть іноді голову відвертаю від дошки. І цим треба користатися, боротися до кінця, ставити якісь пастки і, можливо, навіть безнадійну позицію ви зможете врятувати навіть проти сильного шахіста. Треба шукати шанси завжди. Так, друзі, що це ми дві партії зіграли? Ще дві. Продовжуємо.